Доброго дня, шановний друже! Ми сьогодні знову з тобою зустрічаємося на віртуальному уроці української мови. І розглянемо сьогодні досить складну тему – правопис прислівників. Я сподіваюся, що ти пам'ятаєш, що таке прислівник. Це самостійна частина мови, яка відповідає на запитання як, де, куди, звідки, наскільки, чому і подібні. Правопис прислівників вимагає особливої уваги, тому будь уважним. Прислівники пишуться разом, окремо і через дефіс. Зараз ми розглянемо ті випадки, коли прислівники пишуться разом. Отже, правило перше. Прислівники пишуться разом тоді, коли вказують напрямок і відповідають на запитання куди, де, звідки. Зверни, будь ласка, увагу на стрілки і запам'ятай, що всі слова, які розмістяться на них, пишуться разом. Наприклад, позаду, ззаду, вліво, уліво, ліворуч. Спереду, попереду, вбік, убік, праворуч, вправо, управо. Уверх, вверх, угору і вгору, а також догори. І на противагу зверху, згори, вниз, униз, донизу, а також посередині, усередині, всередині. Запам'ятав. Зверни увагу на слово «усередині». Адже в одних випадках це прислівник, і він пишеться, як ти вже зрозумів, разом, у інших випадках це слово може бути іменником із прийменником і, звичайно, писатиметься окремо. Як же ж розрізняти такі слова? Якщо після слова «усередині» стоїть іменник у формі родового відмінка, пам'ятай, що в такому випадку вона пишеться окремо. Наприклад, у середині розділу. Усередині чого розділу? Усередині книжки, всередині живота щось заболіло. Або з боку чого Дніпра повіяло холодом. Запам'ятав? Продовжимо далі. А, і ще є один цікавий момент. Прислівник «згори» пишеться разом. Але слід пам'ятати, що існує такий самий іменник з прийменником, які будуть, звичайно, писатися окремо. Коли мова буде йти про гору, ну, з якої, наприклад, можна спуститися чи піднятися, тоді, звичайно, це іменник, і він писатиметься окремо. Наприклад, згори світить сонце. Згори звідки? Себто зверху. Це прислівник, він пишеться разом. І діти з'їжджають з гори на санчатах. З'їжджають з чого? З гори. Запам'ятав? Продовжимо. Прислівники, Означають часові проміжки, також пишуться разом. Ну, наприклад, вдосвіта зранку, засвітла, вранці та уранці, вдень і удень. Я сподіваюся, ти розумієш, в якому випадку ми використовуємо вдень, а коли слід писати удень. Все залежить від того, на який звук закінчується попереднє слово. Якщо на голосний, слід писати вдень, якщо на приголосний – удень. Продовжимо. Отже, опівдні, надвечір, ввечері та увечері, звечора, вночі, поночі, опівночі, запівніч. Але тут не обійшлося без винятків. Отже, прислівники, які пишуться окремо. На світанку, до обіду і під вечір. Правило третє. Разом пишуться прислівники, які вказують на пору року. Взимку та узимку, влітку та улітку, восени, навесні і напровесні. Запам'ятав? Правило четверте. Прислівники утворені таким чином. Прийменник у, в, на плюс числівник. Наприклад, удвоє, утроє, утричі, уп'ятеро, надвоє, втроє, вперше і вдруге. З числівниками особливо будь уважним, тому що пишуться такі прислівники, утворені за допомогою числівників по-різному. Це були ті, які пишуться разом. Далі наступне правило, п'яте. Разом пишуться прислівники, утворені за допомогою таких часток: аби, ані, де, чи, що, як. Наприклад, аби де, аби коли, ані де, чимало, щодня, дедалі, якнайкраще, якнайдужче, якомога, якраз. І увага, і тут не обійшлося без винятків. Як треба і як слід пишемо окремо. Ще одна примітка до цього правила. Зверни, будь ласка, увагу на те, що ці частки розташовані в алфавітному порядку від А і до Я. Можливо, це допоможе краще тобі їх запам'ятати. Ще одна примітка. Частка «що» трапляється в диктантах чи в будь-яких інших роботах досить часто. Це досить продуктивна частка. І в залежності від того, в якій позиції вона стоїть у слові, вона буде писатися разом або окремо. Якщо частка «що» стоїть на початку слова, себто виступає префіксом, вона пишеться разом. Якщо ж в постпозиції після слова, пишеться окремо. Порівняй, будь ласка, щодня, щосили, щоночі, щороку. І так ще раз. Щодня, щоночі, щороку і окремо. Тому що, хіба що, дарма що. Запам'ятав? Продовжимо.
Але деякі прислівники слід запам'ятати, їх потрібно вивчити, бо пояснити їх правопис неможливо. І так будь уважним. Віднині, донині, відтепер, дотепер, доволі і поволі. Поволі те саме, що помалу, помаленьку, повільно. Мимоволі, додому, дотла, назустріч, навідріз, на дворі, знадвору, надвір, докупи, услід, спокон віку, спокон віків, спочатку, на початку, наостанок, на пам'ять, позаторік, тимчасово, чимдуж і чимраз. Звичайно ж, це не всі прислівники, але ті, які зустрічаються якомога частіше. Якщо раптом в тебе виникнуть якісь запитання, я рекомендую і раджу тобі звернутися до українського правопису, де ти зможеш дізнатися, прочитати і за допомогою цієї книжки вивчити всі ті прислівники, які важко пояснити будь-яким правилом, які потрібно вивчити. Отже, український правопис стане тобі в пригоді. А ми продовжуємо далі. До речі, до попереднього правила так само є приміточка. Будь уважним зі словом «назустріч». Якщо це прислівник, він, звичайно ж, пишеться разом. Але, знову ж таки, існує такий самий іменник з прийменником, який слід писати окремо. Якщо після слова «назустріч» стоїть прийменник «з», в такому разі «назустріч» пишеться окремо. Наприклад, «назустріч з однокласниками», «назустріч з письменником». А в інших випадках слід писати це слово разом. Так само будь уважним із словом «спочатку». Якщо це прислівник, він пишеться разом і в цьому слові використовується префікс «с». Згадай, будь ласка, правило «кафе птах». Якщо ж це іменник з прийменником «з», то в такому випадку це слово пишеться окремо. Як же відрізнити? Після іменника з прийменником слово наступне стоїть у формі родового відмінка. Наприклад, з початку весни, з початку розділу, на початку уроку. Запам'ятав? А ми продовжимо. Зараз ми поговоримо про ті прислівники, які пишуться окремо. Отже, прислівники, які утворені із двох однакових слів за допомогою прийменника у, в, по, між ними пишуться окремо. Зверни, будь ласка, увагу, що ці прислівники походять від іменників, де іменник ще не втратив свого значення. І запам'ятай ці слова. Наприклад, рік у рік, день у день, плече в плече, раз по раз і подібні. Окремо також пишуться прислівники, які складаються з чотирьох компонентів. Насправді, так само до складу цих прислівників входять іменники, які ще не втратили свого значення. Ну, наприклад, з боку на бік, з дня на день, з краю в край, з ранку до вечора. Окремо будуть писатися прислівники, що складаються з двох слів, якщо друге слово стоїть у формі орудного відмінка. Наприклад, кінець кінцем, сама самотою, тим часом, таким чином. Продовжуємо. Окремо пишуться прислівники, будь уважним, які утворені за допомогою прийменника по та числівника. Наприклад, по двоє. До речі, числівник тут використовується збірний. Отже, по двоє, по троє, по четверо, але поодинці. Поодинці слід писати разом. Запам'ятай, будь ласка, це слово. Також прислівники, які пов'язані з емоційним станом людини, теж будуть писатися окремо. До речі, деякі з цих прислівників використовуються у ролі вставних слів чи є вставними словами, тому особливо добре слід засвоїти їх написання. Наприклад, на жаль, на радість, на щастя, на зло, але зо зла пиши разом, на сором, на прощання, на самоті, на сміх. Запам'ятав? Ну і тут не обійшлося без прислівників, які потрібно запам'ятати без будь-якого пояснення. Наприклад, окремо пишуться прислівники до вподоби, до останку, до побачення, в цілості, в цілому, в основному, між іншим, на відмінно, у стократ, на віки вічні, у вісні і ще багато інших. Обов'язково використай український правопис, якщо раптом у тебе виникнуть якісь запитання з подібними словами. А ми продовжуємо далі. Прислівники, що пишуться через дефіс. Отже, прислівники, які утворені ось таким способом. Прийменник «по», який стає префіксом, плюс порядковий числівник. Наприклад, по-перше, по-друге, по-третє. Я хочу звернути твою увагу на те, що подібні прислівники так само є вставними словами. І їх, крім того, що треба писати через дефіс, обов'язково слід відділяти в усному мовленні паузою, на письмі комою, якщо ти пишеш творчу роботу.
Як легше запам'ятати правопис таких слів? Уяви собі, що перед тобою відривний календар. Перше, друге, третє. І додай до листочків цього календаря префікс по. По перше, по друге, по третє. Можливо, так легше буде запам'ятовуватися. Також через дефіс пишуться прислівники, які утворені за допомогою префікса по і суфіксів ому, єму, и. Ну, наприклад, по-моєму, по-твоєму, по-нашому, по-вашому, по-українськи, по-англійськи, по-російськи, а також деякі винятки, наприклад, по латині, на гора. І запам'ятай ще два таких слова – де-факто і де-юре. Запам'ятав? Ми продовжуємо далі. Хочу звернути твою увагу ще на один цікавий момент, пов'язаний з попереднім правилом. Бо ми можемо написати слово по-осінньому дув вітер. Як по-осінньому? Це слово є прислівником, і, як ти вже зрозумів, воно буде писатися через дефіс. А по нашому подвір'ю бігали дітлахи буде писатися окремо. В даному випадку прийменник по і займенник та іменник пишуться окремо. Чи по осінньому подув вітер, як я вже сказала, це прислівник, а по осінньому небу пливли хмарки, це буде прийменник з прикметником. І писатимуться вони окремо. Отже, завжди пам'ятай про те, що перед тобою може бути прислівник, а може й бути слово, яке належить до іншої частини мови, і писатиметься інакше. Продовжимо далі. Також через дефіс будуть писатися ті прислівники, до складу яких входять такі частки: будь, не будь, казна, хто зна, бо зна. Де б вони не стояли, в якій позиції слова, вони в будь-якому випадку писатимуться через дефіс. Через дефіс також пишуться прислівники, які утворені з двох однакових або близьких за значенням слів. Наприклад, де-не-де, коли-не-коли, як-не-як, пліч-опліч, віч-навіч, ось-ось, далеко-далеко, вряди-годи, сяк-так, будь-що-будь, з давніх давен, з тут пишеться окремо, а давніх давен через дефіс, з діда-прадіда аналогічно, без кінця краю, повік віки, але сам на сам. І ще одна приміточка. Будь, будь ласка, уважним із написанням прислівників, до складу якого входить слово віки. Бо споконвіку, споконвіків і навіки ми пишемо разом, повік віки ми пишемо через дефіс, а навіки вічні ми пишемо окремо.
Я сподіваюся, ти зрозумів цю тему. Тепер тобі потрібно буде ще раз уважно продивитися цей урок, виписати прислівники, виконати завдання, яке додається до цього уроку, а також час від часу передивлятися цей урок, бо інакше цю тему запам'ятати досить і досить важко. Вона вимагає особливої уваги. Я сподіваюся, у тебе все вийде. Щасти!